Вітаю. Е, таке вже старе, як світ, запитання. Тим більше, що Новий рік завжди побажання, бажаємо нас на наступний рік, якось дивним чином п'ємо шампанське, щось там робимо, якісь ритуали для того, щоб наступний рік був такий. Ми його намагаємось десь провести, якось провести, з кимось провести, щось вдягнути. І це я покладу в цей же ряд е, ваші дошки бажань. Так, у когось воно працює ідеально. Ну, особисто про себе. Я на кожен рік складав собі плани на рік. І, ви знаєте, кілька років я просто переписував одне й те саме, як з'ясувалося, я їх зберігав собі на алтарі, потім підняв, дивлюся, одне й те саме з року в рік нічого не збувається. А потім бац, і почало збуватися. Що відбулося? Ви знаєте, напевно, я був тою жабкою, яка збивала молоко в масло. І я просто збив то молоко. Я просто напрацював. Я згадав відразу, коли в мене були питання, які треба було вирішити зі здоров'ям, з відносинами, з фінансами. І е, зневіра була, повна зневіра. Все, що я робив, не спрацьовувало отак. Мені казав, допомагала ціла група моїх друзів. І знаходили причину, ну все, ось, прибрали, і ось не наступало. І це мене вибішувало. Я е, витрачав емоції, була велетенська зневіра, і я не знав, що з тим робити. Але я не зупинився. Те, що я вважав за потрібне, я робив щодня, не отримуючи результату. Працював, працював, працював. І це були години духовної роботи. Да, на фізичному плані я е, заключав угоди, виконував їх, грошей я так і не отримував, здоров'я так, отак не, не, не повернулося, стосунки були з людьми такі собі. І перспектив жодних для того, щоби. І тут було головне, я тепер розумію, працювати, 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 працювати. Це як капля, яка точить камінь. Кап, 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 камня нема. А всього одна капля. Щодня капля, щодня капля. Інколи нам дають, піди і роби то. Ми один, два, три рази зробили, а не працює, все, нафіг. Пробачте.
А може, треба було робити місяць, два, три, чотири. Адже проблема у нас роками, і створилася вона чогось, має причини. А тут просто методика її якогось вирішення. Одна, друга, третя методика. Робиш все. От чому, наприклад, е- якась робота по, на оздоровлення якоїсь системи моя з кимось працює і піднімає з постілі людину, а комусь вона байдуже. Не спрацьовує. Тому же. Бо хтось, знаєте, мені пише, я вже дві, два тижні працюю з вашим відео, з вашими рекомендаціями і нічого не відбувається. Друже, твоїй проблемі, ти казав, тридцять років. Це не значить, що тридцять років треба працювати. Але миттєво народжуються котики, і то не дуже. Отже, мої любі, треба і попрацювати. А чому не можна заробити за вас? Чому майстер, да? Ну, наприклад, я той майстер, коли вже все край, то це до мене. Да? Якщо я не вирішую питання, ніхто його не вирішує. Але ж ви берете участь у вирішенні свого питання більше, чим я своєю вірою або зневірою. І вашу зневіру інколи зламати неможливо. Ви йдете до майстра зневірені. Ви самі працюєте зневірені. Та добре, що якщо працюєте. А якщо ще й не працюєте, а чекаєте зараз волшебна паличка, або джин, або Ісус Христос, або ще якийсь дідько прийде і зробить все за вас. Зробить все за вас, ваш урок повториться набагато цікавіше, чим був до того. Вам це потрібно? Сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь, що ні. Тому, знаєте, я бачу і на учнях, що інколи йде така собі розочарування в чомусь. А відповідальність є? А ви працюєте, ви допрацювали до точки, ви просканували свій результат, де ви від нього знаходитесь? М? Точно ні. Точно ні. То, можливо, треба аналізувати кожен свій крок і дивитися, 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 працювати щодня, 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 щодня. Лінь наш найголовніший ворог в цьому. Ми ліниві істоти. Нам хочеться отак, а це отак. Це інколи місяці роботи.
Місяці роботи, щоб проблема розсосалась, треба інколи попрацювати. Добре, треба проблему покрутити з різних боків, обдивитися її, очистити, а потім вона розчиняється. З цього боку, з цього, з цього, з боку родових програм, з боку карми, з боку ваших образ, з боку вашої гордині, з усіх боків, з боку ваших вчинків в цьому житті і в минулих життях, вашого ставлення, вашої віри, зневіри і всього іншого. І тоді ви отримуєте можливий результат. Отже, і, і, але цей результат не дає вам повтору. Бо коли ти отримуєш результат для людини, не допомагаєш. Бо коли ти допомагаєш, це нормально, людина сама проходить урок, урок іде в зарахунок, він не повторюється. Коли ти виконуєш роботу за людину, я цього не роблю, людина йде на посилення уроку. Нащо вам таке? Це продовження теми. Ми зараз якось навколо цього крутимось, бо дуже багато я бачу саме таких питань у нас стоїть, коли ми, я работала, работала, нічого не наработала. Ну, пробачте. Ви, значить, треба ще працювати. Рухатись далі. І коли ти хочеш отримати мету, то ти застосовуєш всі підручні засоби. От. І е, ти хочеш помолитися одну секунду е, на, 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 на день, на сутки, а цілий день думати е, казна що, не контролювати свій потік думок, е, де негатив допустити в свої думки і отримати результат. Так не буде. Так не буде. Треба комплексно до цього підійти, треба працювати над своєю чистотою, очищати себе, працювати з кармою. І тут і перший ступінь тому йде, він готує до другого нашої школи. І другий ступінь він е, очищує вашу карму, кармічну нагрузку. А в першому ви отримали можливість відпрацювати свої родові програми. Чи відпрацювали ви їх? А це полегшує вашу кармічну нагрузку. Все досить логічно. А потім карма полегшує вам просування вперед далі. Тому ми йдемо по шляху кожен зі своєю швидкістю. Отже, друзі мої, не зупиняйтеся.